Доброго дня, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». У нас нове надходження Suzuki Vitara 15-го року, 1.6 на бензиновому двигуні. Ось така в гарному кольорі. Комплектація All Grip. Зараз покажу, як виглядає салончик. Такий у нас задній ряд сидінь, тканинний салон. 4 склопідіймачі. Регулювання дзеркал. Ось такий салончик спереду. Кожана, все добре. Мультикермо. Допомога при спуску з гори є. Ось такі у нас кнопочки, круїз-контроль, підігрів і вентиляція сидінь, механічна коробка, клімат-контроль. Екранчик отакий у нас, приборна панелька ось така. Таке гарне авто. 117 тисяч пробігу всього-навсього. Якщо хочете придбати у нас дане авто, приїжджайте до нас, Гната Хоткевича 22Б. Можемо розрахувати вас в лізинг на це авто, можемо безготівково, готівково, як завгодно. Приїжджайте, будемо вас чекати.